Такі дати, що хочеш ненавидіти, та говорити про них все ж варто, хоча б для того, щоб пам'ятати, за ким є правда, хоч та й не втішна пам'ятати про тих, що прийняли різну. Попри те, що навколо все дало тріщину, бути міцнішими, і сміливішими, хто дорогами грішними йде всі ці дні, зустрічаючи тих, хто загинув в війні, лише у вісні? Тишно. Маріупольський янголи Євген Малишев Мацієвський да інший ратушний десятки тисяч відважних, хто пішов з цього світу гідно. Почувайте тепер спокійно пам'яті тих, хто зберіг Україну.